Вітаю, шановне панство. Вітаю всіх сьогодні з Великоднем. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Також хочу привітати свого друга Богдана Олеговича. Хрущ, з днем народження тебе. Будь здоровий, будь щасливий, заробляй багато грошей. Погнали дивитися відео сьогоднішнє. Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H. Не знаю якого року, темно-сірого кольору. Перегнали він на ізітроніку. Тут, напевно, стоїть мотор або один і шість, або щось типа такого. Пригнали машинку з проблемою, що швидко разряжается аккумулятор. Так, тут у нас мотор ікс і ар. Це, напевно, один і шість або один і вісім ікс і ар. Значить, пригнали машину з проблемою, разряжается аккумулятор. Е, зараз я гляну він-код. Ой. Машина у нас о, дванадцятого року. Значить, попросили розібратися з цим, щось зробити, щоб машина їздила. Ще мені щось сказали, що тут чи батарейка в пульті розряджається, чи ж, коротше, чи якось не так відкривається. Це попросили перевірити. З пульта відкрив одразу, з ключа не одразу, не схотіло. Може, там сівші батарейки. Давайте розбиратися, погнали. Машинка е, постояла два дні. До цього я вже встиг зробити діагностику. Я зараз її повторю, щоб показати вам те, що я побачив, коли робив діагностику. Але от машина постояла два дні, спробуємо зараз завести. Машина завелася. Ну, там помилки були в пам'яті, але розрядки акумулятора я по ній не бачу. Давайте зараз буду підключати діагностику і показувати те, що я вже побачив. Запустив діагностику. І давайте подивимося, що у нас є по помилкам. Одна помилка по двигуну є, дві по підкапотному блоку і все.
По двигуну це у нас друга лямбда, це не критично. А ось ці дві помилки, вони цікаві. Е, некоректна робота електричного кола реле стартера. При цьому машина у нас заводиться. І друга помилка – незапрограмований security код. Так от, повертаючись до того, що я побачив. Значить, бачите, да, це дванадцятий рік. Заходимо в передній блок запобіжників, по якому у нас є помилки. Що ми бачимо? Ми бачимо, тут у нас третій рік, дата виробництва, четвертий рік. Сам блок, скоріш за все, старий. Він-код, а немає він-кода. Кракозябліки якісь. Відповідно, цей блок не з цієї машини. Це по-перше, по-друге, він не запрограмований. Ну і по-третє, я не знаю, як його міняли, що з ним робили, але він-код побитий. Зв'язався з власником, власник каже, так, дійсно, там щось робили, щось міняли. Кажу, так а які, а де старий блок, що з ним? Та десь на С Т О залишився. І щоб зараз, щоб зрозуміти, що нам да-, що нам далі з цим робити, а це може бути причиною просадки акумулятора, нам треба зрозуміти, який блок на цій машині стояв. Ну і зараз, мабуть, полізу, подивлюся, що там поставили і чи лазили до єпромки. Відносно свіжа машина, а клеми не рідні. У мене Зафіра, то вона з заводськими їздить, ніяких проблем там не було. А тут я дивлюсь, щось переробляли. І так, блок дійсно старий стоїть. Не від цього, не від цього авто. Вийняв плату керування. З блока керування запобіжників ось такого вона стоїть. Ставиться сюди, заставляється. Для чого це зробив? Для того, щоб подивитися, чи робило щось, чи паяли, чи лазили до неї. Бачу, що є промка, ось вона стоїть під, під роз'ємом. Її не чіпали, її не паяли. І з другого боку теж не підпаювалося, щоб її читати. Це означає, що просто цей блок, він, в ньому є промка попливла, як то кажуть. Е, дані посипалися в ній. Тому, звичайно, що можна шукати дамп під такий блок, записувати його. Але ми цього робити не будемо, тому що це блок дорестайловий.
Він з машин четвертого-п'ятого року на такі ставилися блоки. А нам треба шукати на авто, там, починаючи з одинадцятого року десь. Це рестайлова Astra, і відповідно блок несумісний. Там а, було відео на каналі, якщо а, підписаний такий Женя, Жекос джі ар. Він у себе переробляв Астру. А, у нього один блок запобіжників був. Він собі робив повну комплектацію з двома блоками запобіжників. І теж стикнувся з тим, з тим, що розпіновка різна на блоках. Там з заднім, без заднього. Коротше, різна розпіновка. І блоки також відрізняються до рестайлові і рестайлові. Тому шукаємо, шукаємо рестайловий блок на цю машину, міняємо і програмуємо. Є така програмка, називається Opel E P C або E P C, Opel Electronic Part Catalog. Це м, по факту оригінальний каталог запчастин для Opelів. Зараз ми сюди заб'ємо ВІН-код. Якщо нам ця програма допоможе, то ми знайдемо, який блок нам треба ставити. Програма чотирнадцятого року, відповідно, підтримуючи нашу машинку. Нас цікавить електрика, коробка запобіжників, коробка запобіжників. І ось цікавить оця позиція, позиція два. А по позиції два, як ви бачите, у нас є аж три варіанти. Коробка запобіжників, жгут проводів з запобіжниками. Це починаючи з п'ятого року, це починаючи з сьомого, восьмого. Це під механіку у нас без заднього електричного модуля. Це нам не підходить. У нас задній блок є. Це у нас для дизельних двигунів з механікою не підходить. Без заднього електричного блоку. Тобто це нам не підходить. І це нам не підходить. У нас залишається тільки ось цей варіант. Один з ідентифікаторів. Звичайно, що який з них ми не знаємо. Відкривши простий каталог запчастин, зараз я покажу різницю, що показує каталог запчастин без фільтрації по ВІН-коду. Значить, дивіться, у нас підходить один з блоків запобіжників. Ось його стандартний код іде. І далі йдуть ідентифікатори. От G S, G R, G T, G U, G X, G Y. Один з тих нам би підійшов. Один з тих номерів. І ось для прикладу, що нам показує просто а, каталог запчастин, якщо зайти по нього без ВІН-коду. Тут, будь ласка, е, значно більше позицій. Вони не фільтровані по сумісності. Тут іде для ручного керування, нас не цікавить. Для Чого там ще є? Для дизельних двигунів не підходить. Це механіка не підходить. І ось, бачите, наприклад, ідуть, от у нас стоїть бі дабл ю зараз. Це для старих-старих машин, там він код з четвертого року починаючи. А далі, наприклад, якщо ви берете обмеження по шасі, там, починаючи з п'ятого року, то йдуть номери вже ось такі, ді ар, ді ес, ді ті і так далі. І ось, наприклад, після п'ятого року йдуть ось такі сімсот сорок шість джі ес. Це те, якраз що нам е, видала наша програма. Бачите? Тому треба шукати такий блок. Пройшло ще два дні, вже приїхав на почту новий блок запобіжників. Зараз піду його забирати. Давайте перевіримо, чи машинка заводиться у нас. Машина без проблем завелася. Акумулятор себе за ці два дні чудово тримав. Ну і машина закривалася не на сигналізацію, а на ключ. Тому зараз поміняю блок, запрограмую його, і після цього вже буду бавитися, міряти струм, чи є у нас втрати струму, чи немає. Поставив новий блок. Ще не підключав клему. Для програмування нам треба два коди: код від машини і код від блока запобіжників. Ну тут на ньому якийсь код написаний. три одиниці чотири. Продавець сказав, що спробувати цей код, якщо не підійде, дасть інший. Це щоб ми блок не вскривали і не читали з нього. А код від машини я зараз вичитаю з дисплея. Тільки надів клему, прикрутив. п'ятнадцять секунд і машина сама стала на сигналізацію. В таких випадках ніколи не залишайте ключі в машині. Завжди забирайте ключі десь подалі. Бо тут добре, що ще вікна не закрилися. Могла і вікна закрити. Перевіряємо статус блока. Як. А якісь помилки є, то нормально. Нас цікавить дисплей immobilizer статус. Чи він не в відстої зараз? Так, він двічі скидався. Зараз код не введений. Пробуємо скидати кодом три одиниці чотири.
Зброшено успішно, пише. Скидання пройшло у нас. Так, давайте додаткові подивимося функції. Знову Display Immobilizer статус. <clears throat> Не запрограмований. Добре. Тепер тягнемо код з дисплею. З дисплею читаємо Абрітусом. Або S V C I двадцять двадцять, якщо бути точніше. Код від машини є. Програмуємо блок запобіжників. Вже кодом від авто. Так, низькошвидкісний кан. Тут у нас все присутнє. Парктроніки, парк-пілот у нас немає. S L M у нас є, бо у нас коробка EasyTronic. Цього немає. Напівавтоматичний клімат. Ні, у нас тут стоїть простий кондиціонер. Так, все інше лишаємо як є. Він-код зараз ще запрограмую. Він-код є, варіанти конфігурації. Давайте уважно подивимося, що у нас тут є. Так, скандинавське у нас відключене. Тут стоїть A F L Zafira B. Ні, у нас прості фари. Not present. Відповідно, омивачів у нас теж немає. Передні протитуманки є. Тип мотора у нас а, і не один і дев'ять, і не один і шість X E P. Відповідно, ставимо інші.
EasyTronic. У нас not present або люк. У нас люк стоїть. Наскільки я знаю. <coughs> Має бути люк. Ще подивлюся потім. Так, електричний автоматичний клімат-контроль. Немає ні того, ні того. У нас стоїть просто кондиціонер. Check control. Ну, нехай буде. Це перевірка контроля ламп, контроля рідин, якщо датчики є. Так, далі. Rain Light Sensor. Тут нічого немає, комплектація пуста. Оптимізація струму спокою. Активно лишаємо. Body type. Це у нас Astra H. Бо блок, напевно, з Зафіри. Задній двірник у нас е, є. Це у нас хетчбек. Все інше лишаємо як є. Каже, виключить запалювання повністю. Блок запрограмовано. Тепер давайте, що, можемо заводити, в принципі, машину. Машина заводиться. Помилок на приборці немає. Давайте почитаємо помилки по машині. Ось така у нас картинка по помилкам. Значить, некоректне оточення е- блока. Все вірно, бо ми його міняли. Немає зв'язку з датчиком е- дощу. Ми відключали, треба стерти помилку. Далі Door Unlock on Crash Relay Circuit Malfunction. Е, у нас це має видалитися, по ідеї. Так само це маємо видалити. Лямбда зонд, другий лямбда по машині. Вона в історії зараз, ця помилка. Некоректні, некоректні дані від переднього блока теж в історії. Некоректні дані теж в історії. Можемо Виключати запалювання, включати і видаляти помилки. Підключив розрив мінусової клеми мультиметр в режимі е, виміру струму. Оце зараз перша хвилина, закрив машину просто на центральний замок. І чекаємо, що у нас буде з просадкою. Зараз показує двісті міліампер. Має впасти до там, плюс-мінус сорок міліампер, можна менше. Пройшло п'ять хвилин, сто сімдесят два міліампера. Ще не пройшло десять хвилин. Був підключений обком в обіді роз'єм. Відключив його зараз сто сорок три міліампера. Ну, він просто в обіді був вставлений, не підключений до комп'ютера. Пройшло десять хвилин. Струм впав до дев'яноста одного міліампера. Пройшло п'ятнадцять хвилин. тридцять два тридцять три майже міліампера показує струм. Ну, в принципі, це в допусках. До сорока міліампер це нормальний струм спокою. Хоча я на машинах бачив і менше. Тому хай ще постоїть. Почекаємо, подивимося, як себе буде поводити. І потім спробую все те саме зробити, тільки закрити машину на сигналізацію. Побавився ще вчора трохи з машиною. Значить, машина е, показує дев'яносто міліампер, коли стоїть там в очікуванні. Проходить десь хвилин двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин то машина знову піднімає міліампери. Зараз спробую показати. Ну от зараз машина стоїть пару хвилин на сигналізації. І струм двісті міліампер. Ну от зараз пройшло п'ятнадцять хвилин. І бачите, струм у нас трошки менше, ніж дев'яносто міліампер. Ну все як і було. Якщо у кого є інформація, де можна взяти амперметр або мультиметр з можливістю запису даних у часі, щоб не стояти, оце не дивитися так, а щоб залишити, наприклад, на годину, а потім повернутися і подивитися на графіки, чи були стрибки, чи ні. Буду вдячний. Бо ця процедура Вимірювання струму і дивитися, чи є стрибки, вона займає дуже багато часу. Це просто треба стояти отако над мультиметром і дивитися. Ну, от давайте я постою, познімаю двадцять хвилин чи п'ятнадцять, це скільки це буде. І потім все зайве виріжу і залишу тільки той стрибок, який я бачив. Побачили? Оце був наш стрибок. шістсот міліампер на рівному місці. І пройшло у нас, і пройшло у нас, я дивлюся по відео, дванадцять хвилин. Оце воно і є. І тепер те саме я, це у нас на сигналізації було. Е, і тепер те саме я перевірю ще раз без сигналізації, просто на центральному замку. Закрив машину на центральний замок. Що у нас показує? п'ятсот міліампер. Ну, воно за, за п'ятнадцять хвилин впаде там до тридцяти з чимось. Пройшло десять хвилин. Ну, ось спостерігаємо, як бачите, тридцять два міліампери замість майже дев'яноста. Чекаємо далі, чи будуть стрибки струму. Ну, ось пройшло п'ятнадцять хвилин від останнього разу. Як бачите, все стабільно, простояв, нічого не мінялося. нуль тридцять два ампери, тобто тридцять два міліампери. Ще п'ятнадцять хвилин, нуль тридцять два. Так, ну і, мабуть, мабуть, останній замір. Все те саме, нуль тридцять два. Годину прочекав. Не бачу сенсу далі чекати. Все стабільно. От, друзі, якщо хочете поміряти виток струму, ви маєте мати в запасі дуже багато часу, щоб просто стояти і спостерігати. Ще раз, якщо хтось знає, де можна придбати або запропону-, запропонуйте модель амперметра, який може записувати дані, щоб їх потім можна було подивитися у вигляді графіку і відслідкувати, в які моменти йдуть скачки, стрибки, а, струму. Порадьте, будь ласка, можна посиланням, можна просто моделлю.
Тут, я думаю, що мені більше робити нема чого. Доведено, що проблема в сигналізації. Також замінено блок запобіжників, який був нерідний і який там давав помилки по реле стартера, якого насправді, ну, він, коротше, не рідний, він четвертого року. Зараз поставлений блок сумісний з Зафіри цей блок, але працює, по реле стартера помилок немає, все чотенько працює. Тому е, зараз буду дзвонити власнику. Е, я вже, в принципі, з ним проговорив, сказав, що м, треба з сигналізацією щось думати, або не користуватися нею, не закривати на неї, або найліпший варіант демонтувати її, бо вона тут, це шериф там стоїть якийсь старий, вона тут зайва. Вона ніякої цікавої охоронної функції не виконує на цьому автомобілі. Тим більше, що сигналізацію шериф простіше кодграбером прочитати, ніж рідний ключ. Так що, друзі, отаке відео в мене вийшло. Якщо сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!